На Тернопільщині відбулася зустріч із президентом Американської торгівельної палати в Україні Андрієм Гундером. Область він відвідав з робочим візитом, метою якого стало ознайомлення з економічним потенціалом регіону. Це необхідно для подальшої економічної підтримки бізнесу Тернопілля та залучення до нього іноземних інвесторів. Одним із тих, хто організував обговорення, став народний депутат України Іван Чайківський.
Ми маємо презентувати Тернопільщину і запрошувати сюди бізнес, який мав би приходити до нас, інвестувати кошти, створювати робочі місця, створювати які певні блага для наших краян, для нашої території, для області. От, це не просто важливо, це економіка, яка крутиться.
На зустрічі були присутні представники бізнесу краю та голови громад. Кожен мав змогу висловити свої пропозиції щодо економічного розвитку області, послухати цінні поради та поставити запитання. Економічний потенціал та інвестиційну привабливість області презентував перший заступник голови Тернопільської обласної ради Володимир Болєщук. Під час свого виступу він представив здобутки регіону, реалізовані проєкти, розповів про його перспективи та потреби.
У нас є потенціал, це є сільськогосподарське виробництво, це є переробка і це є, звичайно, логістика. Співпраця з торговими палатами, от я також бачу в цьому перспективу, особливо для бізнесу. Завдання влади – це зв'язати, з'єднати для того, щоб бізнес працював.
Окрім презентації потенціалу області, Володимир Болєщук наголосив на важливості розвитку індустріальних парків, яких на території регіону є вже 6. Вони, за словами першого заступника голови облради, є ключовим елементом розвитку економіки Тернопільщини.
Ми сьогодні повинні показувати сприятливий клімат, ми повинні сьогодні показувати весь свій потенціал, куди можна вкласти кошти для того, щоб вони тут працювали. Індустріальні парки – це наше майбутнє, це локомотив, який потягне вперед економіку нашої області, економіку України. Тому що там створюється майданчик для розвитку, тому що залучення, коли іноземець зайде в індустріальний парк, він обладнання, тобто там є податкові пільги. І тому вигідно буде туди вкладати кошти, будувати заводи, будувати виробництво.
Для Андрія Гундера візит на Тернопільщину став не лише частиною роботи, а й поверненням на малу батьківщину. Саме тут народився його батько. Каже, від області отримав тільки приємні враження. Під час зустрічі та спілкування із представниками місцевого бізнесу переконався, що Тернопільщина має високий потенціал для розвитку та інвестицій від іноземних партнерів.
Це, що я бачу сьогодні, це що бізнес є в Тернополі, бізнес розвивається і є великий потенціал далі цього розвитку. І наше завдання, як Американська торговельна палата, це донести, що в Тернополі можна робити бізнес і можна приїжджати західним інвесторам. Якраз зараз ми будемо над тим працювати, доносити ці меседжі, розказувати, що Які галузі можна інвестувати в Україні на Тернопільщині.
Як зазначив Андрій Гундер, в області є галузі та сектори, розвиток яких можна розвивати. Це, зокрема, видобування корисних копалин та оборонний сектор.